Друзі, всіх вітаю на складі Mikar Shop. Сьогодні трішки хотіли вас ознайомити з нашою роботою, як робляться відправочки, трішки ознайомити з наявністю, як ми взагалі працюємо. Пропоную вам розпочати з солодкого подаруночка, адже солодкий подаруночок у нас кладеться у кожну пару, у кожне замовлення. Бачимо тут на вибір, що ваша душа забажає, така шоколадка до вас і поїде. Е, Також у кожне замовлення ми кладемо чайочок. Можете бути впевнені, що зранку ви можете попити смачний чайочок разом з шоколадочкою. Е, Також е, с- є у нас комплектація сто Kicks, це також можемо класти у кожне замовлення. Е, Далі у нас є візитки, у нас є листівки, вони всі оригінальні, зроблені красиво. Будемо чекати ваших відгуків також і про них. Також вже склали декілька відправочок на сьогодні, ще до кінця не допрацювали, але, як бачимо, працюємо потрішки, все йде в своєму ритмі. Е, Також є пакетики нової пошти, ми- з якою ми плідно сп- співпрацюємо. Е, Всі замовлення пакуються у ці пакетики, вони є щільні. Можете бути впевнені, що ваша пара приїде цілою та неушкодженою. Ну, до речі, про це, про цілісність та неушкодженість. Всі пари у нас проходять перевірку перед відправленням. І пари, які не пройшли перевірку, у нас складаються тут. Це наша оціночка, яку теж час від часу беруть, тому що там невеликі дефекти, клей, щось трішки не так, ми одразу на оцінку, тому можете, можете бути впевнені, що ваші пари приїдуть цілі та неушкоджені. Також у нас є свої оригінальні фото. Ось ці пари зараз фотографуються. Е, всі фото у нас оригінальні, робимо самі, якісні і фотографуємо буквально все. Від бірочки до устілки, до повністю кросівок в руці, все, що ваша душа забажає. Давайте пройдемо далі вглиб складу. І тут ми буквально потрапляємо просто в рай кросівок. Тут у нас є все: Asics, Premiata, Демісезонки, Gore-Tex, New Balance, все, що ваша душа забажає. Абсолютно все. Детальніше звертайтесь до менеджера.